Добрий день, дітки! Пропоную сьогодні вивчити вірш "Весна" Катерини Перелісної за мнемотаблицею. Прослухаймо його спочатку. Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так буває, сонце його пригріває, що ж синіє на землі, ніжні проліски малі, а що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Тепер разом зі мною. Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому то так буває, сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. А тепер спробуйте самостійно. Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому то так буває, сонце його пригріває? Що ж синіє на землі, ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Дякую за увагу, до побачення.